Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами подорожуємо до зимового лісу. Ви знаєте, що зима вже закінчується, і коли піти до лісу, можна побачити різноманітних тварин – вовків, лисичок, оленя, білочку та зайчика. Всі вони живуть у лісі та добувають собі там їжу. Звісно ж, у лісі не без співу. Співають гарно, витончено пташки, горобчики, синички, можна побачити ворону та навіть сову. Подорожуючи лісом, нам зустрічаються оголені дерева, гілочки яких засніжені, та визирає зимове, нетепле ще сонечко. Можна навіть побачити те, як пташечка добуває собі їжу, але, на жаль, гілочки та ягоди вкриті кригою. Кожен звір має своє житло. Ведмідь у берлозі, лисиця та мишки в норі, білочка в дуплі, і кожен по-своєму запасає собі їжу на зиму. Давайте з вами пограємо в гру. Гра називається «На якому дереві росте?». Подивіться уважно та скажіть, де росте шишка? І правильна відповідь – на сосні. Де росте горобина? На кущу, на сосні чи на дереві? Звісно, кетяг горобини можна знайти на дереві. Молодці! Дякую вам за увагу!